Хеймолтону кить був переконливим. Мабуть, не так як це <тит> було в спаї. <SPA>. Сам <тит> Льюіс сказав, що це був непоганий <тит> проїзд кваліфікації, але в SPA я проїхав краще коло. Сьогодні йому доведеться у першому повороті оборонятися від двох червоних пілотів. Кімі райконен вперше із гран-при китаю 13-го року стартує з першої лінії. І вперше із гран-при Малайзії 13-го року це відповідно більше двох років тому. У нас Феррарі стартують так успішно з другої і позиції. Тоді були Алонсо та Мас. Тепер це Фетель та Райконен. як швидко замінили так. Ви теж не встигли подивитись. Вау, ось це так підстоп. Заміна Балаклави на кепку. і очевидно, що він соромиться свого волосся. Тут уже не може бути жодних сумнівів. просто не хоче показувати. І, мабуть, на подіумі ще й під їм не буде знімати. Єдина його надія, що сьогодні він фінішує четвертим. Ну, я думаю, Скудерія, Феррарі, фанати цієї команди будуть за такий сценарій. Сьогодні вже відбулася гонка серії GP2 в Монці. Вона була надзвичайно насиченою. Було дуже багато класної боротьби в зонах ДРС. Вони такі самі, як і у Формулі 1. Це одна із них зона на виході із повороту Лес Модуе, а Одна знаходиться на прямій старт-фініш. І ось ці дві зони дозволяли багато. Обгонів продемонструвати мабуть найкращий обгін показав Сергій Сироткін, який прорвався з 20-ї позиції на п'яту. І одразу двох суперників у американському стилі. Три в ряд він пройшов перед першим поворотом. Старт як завжди буде надзвичайно інтригуючий. гран-при Італії. Ну, і у нас сьогодні обіцяють тактику одного Реллі. Один підстоп і гуми Мідіум та Софт представлені на цьому треку. Невеличке прев'ю до п'ятихвилинної готовності від Sport. Давайте подивимося і будемо готуватися до гран-при Італії. Чемпіончево. is agonizingly tense but with so much at stake the fight is on right from the start this brings disaster and this year it's more thrilling than ever the young englishman crosses the line to a hero's welcome ще раз доброго дня усім, хто сьогодні в пабі бочка. Аплодисменти вам і ось вона. Красень автодром автодрому Національне Ді Монца, який знаходиться у королівському парку у містечку Монца, неподалік від Мілана. Дуже красивий парк, в якому гуляють родинами, проводять барбікю і грають у спортивні ігри. І тут посеред цього парку знаходиться храм швидкості, який приймає свій 65-й гран-при в історії формули 1. Ось яка колись була бенкінгом, колись була просто овалом. А тепер один із найшвидших треків у календарі за середньою швидкістю найшвидше, але обіцяють в Мексиці зробити щось подібне вже в цьому.